Мене звати Тарас Козак, я економіст і фінансист, і ми говоримо про те, які бувають податки. Сьогодні про податок на доходи. Отже, у минулій лекції ми почали говорити про майнові податки, які сплачують як фізичні особи, так і бізнес. Але в Україні вони не становлять великої частки. Зараз настав час розповісти про основні податки на доходи. На відміну від майнових, улюблений Адамом Смітом та частиною ліберальних економістів податок на доходи фізичних осіб, скорочено ПДФО, є одним з найбільш шкідливих для зростання, особливо у прогресивному варіанті. Прогресивний податок – це не тому, що він сприяє прогресу, а навпаки, чим вищий дохід, тим при прогресивному податку вищі ставки. Тому для людини, яка могла би багато працювати і багато заробляти, стимул це робити зменшується з кожним кроком прогресивної шкали. Одна справа, якщо я сплатив фіксовану суму і усе решта моє. Хоча і тоді ніхто не зможе працювати цілодобово без вихідних. Проте багато хто буде прагнути до цього. Дещо інша ситуація, якщо мені доведеться з кожної наступної заробленої гривні віддавати десятину. Ну, це ніби така наша історична традиція, навіть колись церква була десятинна. Ну, це, мабуть, дещо зменшить бажання працювати. І зовсім інше, якщо третину. А якщо доведеться віддавати половину, то може я краще взагалі не буду намагатися стільки заробити. Ну, принаймні легально. А піду відпочивати і займуся своїми хобі. Тому прогресивний податок на доходи дійсно дещо сприяє їх вирівнюванню. Він, як кажуть ліві соціалісти, сприяє соціальній справедливості, робить середній клас біднішим, бо надбагаті вміють уходити від високих податків. Ми про це говорили на одній з минулих лекцій. Але така умовна справедливість має свою ціну. Коли вам наводять приклад розвинених країн з високими податками, ну, мовляв, живуть же вони, то першим чином треба подивитися на темпи їхнього зростання і запитати себе, чи влаштовує вас, аби і Україна, ну, відповідно, і ваш особистий добробут зростав так повільно. Але про це буде згодом окрема лекція. А зараз повернемося до податку на доходи. Отже, стимули не єдина проблема такого податку. На додаток до них він потребує постійних перевірок, бо без них є велика спокуса вказати в своїй декларації нуль. Та й визначити дохід можна точно і просто тільки коли це пенсія від держави, причому без вирахувань. А у решті випадків перевіряючий має дискрецію. Він може на власний розсуд приймати рішення, які стосуються платника і обсягу податків.
Тому ПДФО пристойно працює у розвинутих країнах, хоча і там від нього багато доходів все-таки приховують. А ще доводиться кожного року витрачати чималі кошти на професійного бухгалтера. Ну, це абсолютно зайва робота. В Україні звичайні люди не мають проблем з податковою тільки тому, що з зарплат його зобов'язані враховувати роботодавці, агенти. Тож їх, відповідно, і перевіряють. Вони є податковими агентами з цього та кількох інших найважливіших податків. Сама людина дізнається про те, скільки вона у такий спосіб сплатила податку, тільки якщо подає на відшкодування. Наприклад, за офіційно оформлені витрати на лікування або на освіту. Ну або якщо роботодавця немає, як у самозайнятих та підприємців. Проте, такий податок дуже погано підходить для підприємницької діяльності, бо там є багато витрат, які можна трактувати по-різному, і як приватні, і як бізнесові. Наприклад, водій з власним авто надає транспортні послуги, але у вільний час використовує його для приватних поїздок. І куди віднести вартість ремонту? В українських реаліях це означає, що сплатити усі податки і спати спокійно підприємець в принципі не зможе, бо на нього можуть прийти з перевіркою. Ну і інспектор на власний розсуд, тобто дискреційно, оцінить ті чи інші витрати як особисті і накладе штраф. Ну або в наших умовах запропонує домовитися. Ну, тобто знову про наше невичерпне джерело корупції. Не кажучи вже про те, що аби правильно нарахувати такий податок та бодай трохи зменшити можливості для оцінки на око, не обійтися без кваліфікованого професійного бухгалтера, який насправді дрібному бізнесу не потрібен. Отже, як бачимо з чотирьох принципів Сміта, про які ми говорили на минулій лекції, другий, якщо його розуміти буквально, суперечить трьом решті, принаймні коли йдеться про самозайнятих та дрібний бізнес. А ці категорії відіграють дедалі більшу роль у сучасній економіці. Саме тому для мікробізнесу, фізичних осіб-підприємців, чи назвемо їх ФОП, та невеличких фірм, таких альтернатива ПДФО, введено так званий спрощений єдиний податок. Це фіксований податок для першої та другої групи та 5% податок для обігу, який є на третій групі. Тобто без обліку та, відповідно, без перевірок. Цей податок цілком надходить до місцевих бюджетів, аби стимулювати владу на місцях створювати умови для мікробізнесу. Податок на доходи фізичних осіб є наразі одним з головних джерел надходжень бюджету. У 2019 році зібрано 253 мільярди гривень у загальний бюджет, тобто це чверть усіх податкових надходжень, або 6,6% від валового внутрішнього продукту. З них в середньому більше 60% залишається на місцях, як стимул сприяти бізнесу, а решта надходить до державного бюджету. А єдиний податок дає більше 35 мільярдів гривень, і з них 24 саме з фізичних осіб.
І всі ці кошти залишаються місцевим бюджетом. Ще з 2015 року з зарплат сплачується 1,5% військового збору. Це 22,5 мільярди гривень, які варто було б давно збирати в інший спосіб, бо цей податок у такій формі нічим не виправданий, окрім старої радянської традиції обкладати податками саме фонд заробітної плати. Нагадаю, що колись там був так само недолугий чорнобильський податок, наприклад. Якщо вже збирати додаткові кошти у вигляді окремого податку, то логічно було б його брати, наприклад, з торгівлі з державою-агресором, чи з отриманих там доходів. Майже з тієї самої податкової бази роботодавець має сплачувати ще 22% так званого єдиного соціального внеску ЄСВ. Це не податок, це внесок нарахування на зарплату. А можна назвати його і податком на працю. Формально його податком не називають, оскільки держава в рамках так званої солідарної пенсійної системи використовує надходження для виплати пенсій, а їхній розмір розраховує відповідно до сплачених раніше внесків. Тобто, нібито обіцяє повернути ці внески пізніше, та ще й нібито у більшому обсязі. Це не зовсім так. Також частина ЄСВ йде на обов'язкове страхування від хвороб та безробіття. Історично він виріс з добровільних внесків робітників, тому називається по традиції соціальним внеском. Хоча сутність його за цей час непомітно, але докорінно змінилася. Адже, по-перше, ЄСВ сплачує роботодавець, а страхові та пенсійні виплати йдуть працівнику. Та ще й не одразу. А отже, для роботодавця це точно є податком. По-друге, внесок – це добровільний акт, а за несплату ЄСВ можна наразитися на великий штраф, якщо не в'язницю. Точно так само, як за несплату інших податків. Ну і на завершення адмініструє його та ж сама податкова. А щодо зворотних виплат, то це майже типова фінансова піраміда, тільки розтягнута в часі. Тому не дивно, що за часів наших прадідів з неї отримали дійсно більше, ніж вкладали. Тож пенсійні та інші соціальні внески сплачували більш охоче, бо це було вигідно. А зараз, як і належить піраміді, ситуація змінилась на протилежну. І вкладники отримують менше, ніж вносять. Саме тому, навіть якщо б розглядати ЄСВ як ще один, окрім ПДФО, податок на зарплати, який сплачує сам працівник з роботодавцем у якості податкового агента, то це все одно насамперед податок і тільки частково внесок. Загалом це один з найбільших податків. Він у 2019 році дав більше 273 мільярдів гривень надходжень. Це так звані власні надходження Пенсійного фонду України. Але стимули, які він створює, жахливі. Він фактично карає роботодавця за створення робочого місця з білою зарплатою. Так ніби це щось погане, на кшталт вживання алкоголю. Тому це другий з найшкідливіший для зростання податок. І роботодавці від нього масово ухиляються. Ну, разом з такими ж ПДФО і військовим збором, які теж нараховуються на цей фонд оплати праці. Тому наймають працівників неофіційно або виплачують частину зарплати у конвертах.
Адже разом з кожним 100 гривнями номінальної брудної зарплати або, відповідно, 80 гривнями чистої роботодавець має сплатити майже 42 гривні до бюджету та соціальних фондів. Але це не усі податки, які сплачує підприємець. Про податок на прибуток у нашій наступній лекції. Мене звати Тарас Козак, ми говоримо про податки.